Да, отець Володимир, вітаю ще раз вас. Продовжуємо з вами серію випусків про смертовні гріхи. Сьогодні хочу поговорити з вами про заздрість. Гріх, що вміє прикидатися правдою. Це назва нашого відео.
Заздрість дуже часто, як ви правильно сказали, вона маскується під справедливість, під, під правду. Тобто вона там, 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 наприклад, в нього машина дорога. А як він її заробив, да, наприклад. Там, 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 там у нього жінка гарна. А як він її купив? Чи там ще щось в нього? Як людина, людина не дає спокій заздрити іншим, вона живе, заздрить, це людина незадоволена, не бачить, бачить того, що є в іншого, не бачить того, що є в нього. Ну, не, не завідуй. Ми знаємо, одна із заповідей закону, закону Божого – не завідуй. Не, не побажай ні ола, ні, ні осла, ні, ні жени, ну, та, приблизно так, ні, ні, ні ближнього свого. Не все, що є в твого ближнього, не, не забажай. І це велика справа цієї заздрості. Ну, я так насмілюся так сказати, що це, це в нас, в українців, це теж між нами. Оце. Ми, ми, ми чомусь е, конкуруємо, заздримо один одному, навіть в бідах якихось, які сьогодні ми, нам, не, не, на нас ця злоба і ця заздрість оця не покидає. Ми можемо завідувати всьому. Там зараз настільки розділене наше суспільство, що українське, що одні заздрять, що люди виїхали за кордон. Ті е, заздрять, що той не воює. Одні заздрять, що той воює. Одні, одні заздрять, що той воює хорошо. Одні заздрять, що, що ну, велика, велика. Навіть доходить до того, що навіть люди заздрять, коли помирає воїн, що йому якусь там виплату давали, то в селі я просто знаю, що там, ой, от вона хоч, хоч втратила, але все ж таки вона там великі кошти отримала. Там, тобто це, ну, це немає, ну, немає, ну, немає межі ці, ці, ці заздрості, тому що, знову ж таки, е, е, Во всьому. Бо ти можеш бути... Ну, це великий гріх, тому що і в, цю, в цей гріх падали навіть великі царі і в цю завість. Ми знаємо, що псалмопівець Давид з заздрощі, за те, що він побажав жінки свого воєначальника Урія, він впав в гріх перелюбу. І перелюбу, потім вбивства. Тобто це був, це було, позавідував, і з цього вийшло ще розвинулися гріхи. Настільки це страшний смертний гріх. Тому що з завісті, ми знаємо, в Каїн убив Авеля. Тільки з заздрості, що Господь прийняв жертву Авеля, а Каїна була. Тобто заздрість, можна сміло сказати, що це може породити навіть вбивство. І завісті сьогодні і по відношенню до нашої держави, я вважаю, і йде війна з завісті. Тому що ну, це, це, це завість. І ну, блаженніший наш владика Онуфрій назвав це не випадково каїним, каїним гріхом, Каїн, гріха, гріх Каїна, який, чого він, от, от якщо брати заздрість сьогодення. І знову ж таки, заздрість, заздрість вон, вона руйнує любов, вона руйнує спокій в душі. І проявом заздрості це гордість. Ну, ми, ми це можемо багато пояснювати, ну, ми, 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 ми бачимо це навколо себе постійно. Гординя, ненависть, злоба – це все є корінь заздрощі, тому що людина лише позавідувала, в неї тягне за собою. Вона лише побажала того, кого, чого, у когось є іншого, і в неї ця завість, завість оця, вона спонукає до інших гріхів. І це, ну, боротися з нею, знову ж таки, тільки протилежність заздрості – це благодаріння. Тобто благодарити, милостиня, творити милостиню і благодарити Бога за те, що Господь дав тобі в першу чергу. І старатися е, менше дивитися на тих людей, в, в кого, в кого е, щось є. І тому що одним Господь дає е, благополуччя, там, матеріальні блага, другим дає духовні блага, одним дає одні таланти, другим дає іншим таланти. І порівнювати себе, старатися не порівнювати себе з іншими, з іншими людьми, тому що ми унікальні. Господь, ми такі одні, ми можемо знайти схожу людину, там, ну, наші, ми як творіння Боже, ми як душа, ми одні для Бога, і ми для Нього найцінніші. І тільки людина перестане себе порівнювати з іншими або бажати того, чого є в іншого, людина буде мати спокій у своїй душі.
Що робити, якщо я розумію, що заздрю, але не можу це подолати?
Ну, перше, це знову ж таки ми вертаємося, що якщо ви православна людина і люди, які православні, вони шукають спасіння в церкві. Тому що через таїнство, через покаяння і знову таїнство, покаяння, сповіді, причастя. Тому що людина сама боротися з гріхом, вона безсила. І любий гріх, який входить в душу людини, його важко викорінити. Святі отці рекомендували починати відкидати відразу помисли. Тобто тільки проходить помисел, що я там, це, це зразу зупинятися. І тоді воно, ну, це як рекомендація, тому що деколи навіть святі святим заздрили, якщо брати так, а він там чуть-чуть піднявся, він там має краще молиться, чим я, чим він там, він має ближче. От в цьому теж вони десь, ну це така, скажімо, добра цей, але Господь і в цій ситуації духовного життя кожної людини, якщо ми беремо святих угодників, він також по-різному, він одному там, один сорок років е, трудився і спасався, і молився, і ніс труд покаяння, і боровся з цим гріхом. А благоразумний розбойник сказав тільки: Господи, помяни мене, когда прийдеш во царстві своєму. Простота душі. Тому е, оце е, заздрість, вона в кожного, напевне, боротьба в кожного має бути своя. Він знає свій стан душі, і ну, моя рекомендація, звісно, це як священника, це все ж таки часто ісповідуватися, І, і якомога часто сповідатися. Якщо цей гріх турбує, то частіше його сповідати, а не боятися. Деякі святі такі тяжкі гріхи, як заздрість, там, тщеславія, гордость, там, униння, вони сповідали їх публічно. Вони виходили на церкву і говорили: от, брат, браття, я такий, от, простіть мене, ну от я такий, поможіть мені, помоліться за мене, щоб мене цей недуг покинув.
Угу. А є ще така проблема зараз, я дуже часто її зустрічаю, вона стосується молоді. Та тут це загалом багато людей в різному віці. Вони бачать щось в інтернеті, вони бачать щось у інших людей, і потім вони самі собі кажуть: блін, у них все є, а у мене нічого немає, мені там двадцять, тридцять, сорок років, я нічого не досяг. Чи це заздрість, чи це не заздрість, і якщо так, то що робити, коли у людей такий стан постійно в душі?
Ну, взагалі, так на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день так побудований світ, що люди проєктують себе для того, щоб їм завідували. Тобто виставляють свою форму. Внутрі, може, воно взагалі зовсім по-іншому. Але вони виставляють фотографії, якісь, це для того, щоб їм завідували. І для того, щоб тобі не завідували, не давай поводу твоєї заздрості. Будь простіше і скромніше. Але люди бувають, що навіть того не мають, але виставляють бажане за дійсне, бо вони хочуть показати, що вони мають більше, чим насправді є. Деякі купляють там машину, не мають чим її заправити, тому що це люди не мають там де жити, але купляють саме дорогий авто, саме дороге, дорогий айфон чи там і так далі. Це така тенденція матеріальних, матеріальних якихось цінностей, що я не можу уступити тобі, що в тебе це є, я маю бути на рівні з, на рівні з тобою, я маю тягнутися е, до, до, до тебе. І, як правило, це досить бідні люди, не, не, і бідні не тільки в духовному, в духовному і в матеріальному плані, тому що вони роблять все, вони весь свій час, всі свої зусилля беруть кредити, всі свої зусилля прикладають для того, щоб отримати якусь річ. І От, ну, це, так, от, це одно, да, це, це породження завісті, і це такі совмістимость така, що людина м, хоче бути похожою на інших. І багато це, ну, як ви правильно сказали, це соц, соцмережі, люди виставляють, деякі спеціально знімають ролики, показують, що в них там все хорошо, що, щоб показати трошки інше, іншу картинку, щоб люди, які дивляться, що думали, що це ідеально. Так само на сьогоднішній день, якщо ми чіпляємо і популяція того, в тому плані, що і так сім'ї розпадаються, так не хочуть женитися, виходити заміж, тому що популяція йде зовсім іншого, інший тренд задається в тому плані, що а там, а мені чоловік купив там то, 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 там купив айфон, купив, купив ще щось, там, купив таке кольє, таке кольє, таке купив, а та бідна дружина дивиться, як там чи, чоловік там, чи, чи простий трудяга, чи там, ну, невеликі заробітки в, в Україні, бо там він не має це купити, вона дивиться, як це він, вона це має, а я це не маю, я теж такого хочу, вона собі малює зовсім другу картинку. І після цього рушиться спокій душі. Ну, так, так, пропогу, ну, так гріх себе продає. Любий гріх себе так пропагує, так себе продає. Тому що спускатися вниз, спускатися вниз завжди, завжди легше, ніж підніматися вгору. Так само падати завжди легше, ніж підніматися. Йти вверх, йти за Христом завжди тяжче, чим йти ну, потакати своїм страстям.
Угу. Е, а як, як бути тим людям, які якраз дивляться на це все, у них всередині це зароджується, у них все є, у мене нічого немає, вони починають заздрити, заздрити, і куди їм направляти цю енергію, як їм з цим боротися?
Ну, в першу чергу переключатися, переключатися на якісь, якщо ви вже ну, ну, інтернет, соцсеті, ви нікуди не заберете, це вже даність, люди проводять ну, більше, більше свого часу в цьому, в, чому людина проводить час в інтернеті, в телефоні? Тому що е, людина отримує, наповнює свою душу тим, чим вона бажає. І вона не е, чує відразу, там, не дивися, або в мене от така думка. Вона навіть не дискутує. Вона тільки бере і закачує в себе ту інформацію, яка хапає її душа, яка хапає її восприяття. І якщо колись цього не було, то люди зустрічалися і за столами там йшли десь і починали вести якусь розмову, дискусію. А він думає так, а той думає так. Десь колись навіть сперечалися, десь там колись щось доказували. То зараз людина там, ну, щось не подобається думка, думка тої людини взяла, заблокувала і все, вже все, викинула, і все, і тема закрита. І вона не чує ні голосу тої людини, ні емоцій тої людини, ні чому вона так думає, в якому стані та людина. Ну просто от, я вважаю, що я прав, все, я, ну, ну, достатньо, все, я тебе заблокую, все, ти не, я, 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 я йду далі.
Угу.
Отак відбувається на сьогоднішній день з людьми. І це дуже, дуже шкода, що немає альтернативи е, такої, щоб люди е, могли е, порівняти, е, настільки вони правильно думають. Ну, більше, більше люди, ми знаємо з вами, що більше люди все ж таки потребителі. Так само, е, і як і їжі, як е, інформації. Люди більше е, приймають, чим готові видавати або готові дискутувати. Люди їдять. Більше люди їдять і не задумуються, що їм вкидають. І, і є там багато людей, які просто споживають, споживають спочатку, а потім вже йде отвращення. Через якийсь час вони розуміють, що, що воно їм не на користь.
Угу. Скажіть, будь ласка, от як бути з тими людьми, які сидять, там, хлопець двадцять два роки, він сидить, дивиться в інтернеті, дивиться, що там якийсь його улюблений блогер катається на Феррарі, там з дівчатами, у нього будинки, квартири, гроші, він класно проводить час, десь подорожує, а він сидить собі у селі, і у нього там, ну, у нього двісті гривень, у нього мати хвора, і він, і він це хоче, може і бросити, і він і заздрить водночас, і хоче також це здобути, тому що це друга емоція, яка після заздрощі приходить. І як йому бути, як його душі бути в цей час?
Ну, це картинка і далеко від реальності. Ми говорили, що людина, яка живе без Бога, себе завжди хоче чимось наповнити. Якщо Господь дав цій людині навіть цей достаток, який в нього є, і е, талант, який вона здобула, цю яхту, то треба радіти за цю людину. І я думаю, що Господь, якщо він буде неправильно е, цим користуватися, то Господь забере в нього це все в один прекрасний момент. А якщо він буде цим правильно використовувати, і це буде допомагати іншим людям, тому самому е, і хлопчині з села, і іншим людям, Господь е, буде його благословляти. У кожного, звичайно, є свій е, шлях на землі. І картинку е, чужої, чужого життя чи чужу е, шкуру на себе міряти не треба. Хтось завідує е, там священнику, що ти священник, я не священник. Хтось завідує, що ти адвокат, я не адвокат. Хтось завідує, ну, в любому, що там в тебе гарна дівчина, в мене ще дівчини нема. Хтось завідує, що в тебе гарна машина, в мене машини нема. Це ну, людина безкінечно це може заздрити. Ну, але то, той стан і ті статки, чи то благословення, яке дає Господь людині тій, то він дає тільки тій людині. І якщо Господь дав комусь благодетельствувати, бути, не означає, що якщо він багатий, що він щасливий. Тому що ми з вами говорили, що щаслива людина може тільки з Богом. Якщо він досягнув якогось в даному етапі благосостояння, але він ще не, не навчився віддавати це благосостояння, ділитися цим благосостоянням, наповнювати, тому що коли віддаєш, тоді душа наповнюється. Не коли собираєш, не коли стаєш багатим. А багаті люди говорять, тоді стаєш тобі приємніше і, і, і радісніше, коли ти віддаєш, коли ти жертвуєш, коли ти твориш милостиню для, для тих людей, які не мають змоги собі це щось це, це зробити. Заздрість – це е, е, мені добре, бо йому зле. Або е, в даній, в даній ситуації, якщо конкретно про, про, цього, про цього хлопчину, то е, Господь, якщо він не буде завідувати цій людині, а сп-, е, буде мати чистоту свого серця, бо е, збережи е, серце чисто, созижди во мені Боже, як оті Бога узрять. Якщо він буде мати чистоту серця, він, Господь йому дасть Е, те, що потрібно в його особистому житті. Якщо йому потрібно буде благополуччя, він дасть. Якщо то благополуччя і той матеріальний достаток, який буде необхідний для, для того, щоб він досягнув Царства Небесного. Ми е, знову ж повертаємося, що ми забуваємо благодарити Бога за те, що ми маємо. Це постійно. Любий наш день повинен починатися з, з подяки Богові за те, що Він нам дав. Бо ми, ми бачимо то, хто, що хтось має, але ми не бачимо, що є в нас. І ми бачимо настільки, ми не, ми не бачимо тих людей, яких немає того, що є в нас. Є люди без рук, без ніг, є люди на інвалідних візках. Але я таких людей бачив, і вони бувають щасливіші, чим ми. Вони ближче до Бога, чим ми, які маємо начебто руки, ноги, голову, але ми усвідомлювати, і ми можемо бути набагато дальше в духовному плані і набагато бідніше в духовному плані, чим ті люди, які усвідомили, переоцінили і дякують Богу тільки за те, що вони можуть ще бачити цей світ і ще мають час покаятися в своїх гріхах.
Сказати?
Я б закінчив е, такими словами. Заздрість говорить, е, мені зле, бо йому добре, а вдячність говорить, дякую Богу за все, що в мене є, щоб служити тобі.